Усім добрий день! Сьогодні разом з вами ми розглянемо дуже цікаву річ, а саме портативну сушарку для одягу. Ця сушарка є неймовірно зручним та компактним рішенням для сушіння одягу, а також стане незамінним помічником у подорожах та на відпочинку. Система сушіння, запропонована цією сушаркою, працює на вентиляції та теплі, що робить її екологічно чистою. Принцип роботи дуже простий. Вам просто треба одягнути ваші речі так, щоб сушарка опинилась усередині. Ми вставляємо фен у спеціальний отвір на гумці та активуємо нашу сушарку. Повітря всередині мішка починає циркулювати, сушачи ваші речі швидко та без зайвого клопоту. В комплекті є верх та низ. Розміри верху: ширина плечей 36 см та довжина 72 см. Розмір низу: ширина 41 см та довжина також 41 см. Отвір для фену йде на гумці, також тут є такі зав'язки, котрі зручно прив'язати у будь-якому місці.